Всім привіт! З вами Dark Gamer, і ми починаємо. Сьогодні я вам би хотів представити дуже важливу інформацію про скачування ігор. Тобто, <clears throat> ігри платні з кешем. Ну, я їх покажу, як їх встановити. Ну, з яких сайтів ви вже знаєте їх скачати, тому скачуйте APK файл і zip файл. Zip це типу кеш, APK це APK файл. Ну, бачите, сьогодні я хотів вам продемонструвати таку не тільки таку ігру, а ну, типу кеш це. Вона називається Draw Slasher. Ну, вона в маркеті є платною. Так, тому ми встановлюємо APK, але не відкриваємо. Зразу цикаємо готово і переходимо до нашого zip файлу. Так. Його взяли. Ой, вибачте. Ще і видобувати до. Ну, можете як. Коротше, видобуваємо в Android, запишіть Android і OBB. Це є дуже важливо. Давайте, давайте. Ігру, але те давали валюту. Ну, якщо ви дуже сильно хочете пограти в цей спосіб, ну, на канал, до мене на канал. Ну, всього вам найкращого. Але ми ще відео не закінчимо. Ви ще змінюєте, як це може бути. У мене там якось звісно зовсім там. Потім, як ми встановили zip файл і APK, запам'ятайте, APK файл не відкриваєте зразу, а просто цикаєте готово. Готово, повторю, щоб ви ще не спричинили якоїсь помилки. Потім відкриваємо цю ігру і скачано за. Ну, я не звідти скачував. Ну, бачите, вона запустилася. Loading. Loading, ну, загрузка. Ну, я чесно, я цю гру перший раз запускаю, тому я би хотів. Я її ніколи ще не запускав, тому це перший раз запускаю. І як бачимо, вона нас пішла. Ще зашибись, шикарно, шикарно. Ну, давайте маленький обзорчик, малесенький. Нормально. Такий малесенький, такий на пару секунд. А потім я про неї знімлю справжній обзор і про її класичність, і за що в неї стоїть пограти. Але я, чесно, в неї ще не бавився, тому я протестую її прямо зараз. А потім вже знімлю обзор. Я це відео не завантажу. Так. Difficulty. Давай скоріше грузити, лінива жопа. Давай, давай. Не викабелюйся, ага, да. Нормально.
Нормал. Нормал. Коротше, дайте почекаємо трошки, нам не загрузиться. Ну, я повторюю, я не запускаю, я не знаю, що там буде, чи буде довго, чи помало грузити. Але нас має загрузити. До речі, вибачте за шум, за погану якість, за поганий звук. Ну, просто я стараюся для вас, не для себе, для вас. А натомість я, ну, не вимагаю підписки, ну, якщо вам не тяжко підписатися на такого мудака, як я. Але просто клікніть разочок і все. На лайк, і я буду рад. І буду мати сенс продовжувати відео. О, під час нашої... О, вибачте, я тут поклав. Впала у мене така штука.
Stay a while and try to listen. A long time ago, but not so far away, a young ninja apprentice named Hanzo was coming back home from his holiday training summer camp.
Дивимося відео.
All of a sudden, a foul, stinky, rotten, ugly, disgusting, hideous, and awful, not-so-big creature crossed his way. Hanzo acted rapidly. In slow motion, he dropped his second breakfast bag and drew his powerful, super sharp and awesome blade.
Pirate? Monkey?
A pirate monkey zombie, to be exact. Actually, a lot of
Тобто ця історія розповідає, що наш, типу, головний герой, пішов тренуватися, а в його, типу, країну ударилися зомбі-мавпи.
About that train. Show me what you've got.
І зараз я представлю цю гру, дивіться.
But let's practice some
Зараз я представлю вам цю ігру. Чим вона унікальна? Ну, не тільки табами. Ти бігаєш, нига. Ти здріманий.
You got that.
Ну, коротше, ви поняли. Вот в чим їхні особливість. Треба тако цикати в базу. Ох. Кійось. Ну, ще зашибісь. Прикольно. Ну, мені дуже вона сильно сподобалася. Ну, я в неї ще не грався, але здається, ігра гарна, і я, якщо чесно, її собі залишу на телефон. Буду ся в неї рубати. І на телефон, на планшет. Ну, типу, за ним повторити нігером. Окей, мазафака.
You got that. And now it's slashing time.
Давайте ще пройдемо вперед. Ну, але ігра, зразу я почався в неї бавити, і зразу вона мені сподобалася. Ах ти ж ніга. Давай. О, кров. Найулюбленіша частина. Кієсь. Кієсь.
Nice.
Йому башку одрізав. А то я нига. Ну, ви, коротше, зрозуміли тип цієї гри. Думаю, багато з вас качає.
Якщо ви думаєте, що як ви такі, як би то сказати, перспективні, такі як я, то ви думаєте, що ця ігра тупа. Ні, ця ігра вообще зашибезна. І тому варто в неї поіграти, зразу кажу. Навіть якщо такі, як я, вимогливі, то де за що вона не здала, але ну взагалі зашибезна. Мені вона дуже сильно сподобалася. Давайте перейдемо. Ще заб'ємо ту зомбі мавпу з Дрімону. Не, китайця. Китайця, його, бля, я підер. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всього всього вам найкращого. І здається, ігра не лагає на моєму андроїді. Значить, це, що ми будемо знімати по неї прохождення. Так що став лайк! Лайк! Де ще я вас від нічого не вимагаю. Став лайк і підписуйся на канал. І пробач мені за те, що я погана якість і всяке таке. Пробачте. І всіх вітаю. І всім пока. Say goodbye, baby. Girl and boy. Чувак. Коротше, всім пока. Підписуйся і став лайк. Валюшку уверх і підпис. Все, більше нічого я від вас не вимагаю. Валюшку і все. Коротше, що я буду тягнути. Все, всім пока. Пока.